Є вже така батарейка під макітовську посадку, можна взяти таку хернюшку. Мийка високого тиску називається від Прокрафта. Дивіться, тридцять бар видає, тут різні всякі, крутиться оця насадочка і тут різні всякі режимчики. Можна його оприскувати, якісь рослинчики, а можна і помити машину, там сполоснути якесь стуло дома, якесь кресло, да, якусь лавочку, якогось забора помить, вікна помить можна. Ну, удобна штука. Відеречко води набрав, шланг йде там в комплекті, бачите, йде в такому кейсі, щось для зберігання. Це тушка три тисячі шістсот гривень. Під будь-яку батарею, під макітовську під, е, посадку підходить. Comfort Display Panel. Тут якісь, коротше, не, не, типа режими давлення, скільки вона дає, переключать, бо я тестував таку. Ну, таке, скажімо так. Якщо не маєте повноцінної мойки, можна брати. А якщо хочете хорошу мойку, тоді буде це вже десять тисяч гривень стоїти. Ну, тільки сітєва, звісно. Е- але там уже буде сто шістдесят п'ять бар. Тобто там уже буде нормально видавати. Ну, але для дому, якщо маєте ось такі батареї, собі взяли, відро шланга кинули і пішли мити собі те, що вам треба.